Показують нам лабораторію двигунів внутрішнього згорання в автотранспортному коледжі в Рівному. Йдемо, на чому хлопці вчаться автомобільної справи ремонтувати, діагностувати легкові. Це щось більшеньке таке, що це тут? Розкажи.
Це ЗІЛ, це ЗІЛ Форд у нас.
ЗІЛ, і Форд.
ГАЗ-66.
Все заводиться, солярка пахне.
Працюють БМВ, сучасний двигун БМВ. Ось там виставляють запалювання, самі, будемо так казати, на оцінку його виставляють, заводять, якщо правильно виставили. Тут міряють компресію. Це принципові, звичайно, моделі. Але вони діючі і фактично студенти мають.
О, тут якісь прилади.
Це перші покоління мотортестерів, які можна діагностувати чи брати аналіз нашого двигуна.
Угу. Паливна апаратура там бачу, да, така трошки древня, але Але є, наглядно можна пощупати.
Паливна апаратура тут, да, але є. Тут є Дизельні потужні двигуни колишні, от, радянського, будемо так казати.
Що за двигун, хто впізнає?
КамАЗ.
А, КамАЗ, да.
КамАЗ, да. І МАЗ.
І мазовський двигун. Коротше, пишіть, як вам раритетна техніка, але вона ще їздить, значить актуальна.
Вона робоча, Абсолютно заводиться і без ніяких, студенти тут всі виконують лабораторні роботи.
Ну так, ідемо шукати толкових студентів. Так що приходьте вчитися в автотранспортний коледж в Рівному. Дуже рекомендуємо.